Друга зарядка. Зарядився до сорока відсотків. Більш зараз заряджатись не хоче, іде клацання таке. Вже декілька хвилин стоїть і не заряджається. При першій зарядці до дев'яноста відсотків зарядився нормально, потім було подібне клацання. Он клацає. Якось туго-туго-туго зарядився до дев'яноста шести відсотків. І далі так само зупинився дев'яносто шість, клацав і більш не заряджався. Підкажіть, що робити. Друга зарядка тільки. Тобто ним майже не користувалися. Все. Клацає, заряджатись не хоче.